Що відбувається зараз на війні? Що відбувається зараз на лінії фронту? Чи є перемир'я, чи немає? Це залежить від того, як це розуміти. Безумовно, ми можемо сьогодні констатувати, що атакуючі і наступальні дії агресора нам вдалося зупинити. Що левова частина систем залпового вогню, важкої артилерії українська сторона відвела, і ми спостерігаємо, що значну частину відвела і підтримані Росією бойовики.
Угу.
Ми зараз залишили лише одне місце, де ми точно знаємо перебування декількох орудій. Це Донецький аеропорт.
Їхніх?
Відомо, де вони розташовані. Наші станції контрбатарейної боротьби їх фіксують. Ми передаємо в спеціальну моніторингову місію. На жаль, поки що не допускаються представники О Б С Є разом з спеціальним е, е, координуючим центром, але кожного дня ми робимо наполегливі е, зусилля для того, щоб знищити або відвести ці останні е, місця. Можу сказати, що сьогодні за, на чотирьохсот вісімдесятип'ятикілометровій лінії фронту, е, за виключенням маленького участку в Пісках і Авдіївці, е, артилерійські е, обстрілів не відбувається.
А локальні бої?
Але, але застосовується стрілецька зброя, застосовується ер пе ге, ручні гранатомети, застосовується А Г С сімнадцять, автоматичний гранатомет. І це вже інший характер боєзіткнень. Да, під час ер пе ге ти не зможеш організувати наступальні операції, але диверсійні групи працюють і будуть працювати. І тому на наших блокпостах мають бути тепловізори, мають бути добре оснащені військовослужбовці, які здатні знищувати розвідувальні диверсійні групи, які будуть планувати провокації на вздовж лінії зіткнення і в нашому тилу. І саме тому я провів минулого тижня нараду, де поставив два завдання. Перше – це побудова ефективної, глибоко ешелонованої оборони фортифікаційних споруд з першою, другою, третьою лінією, які забезпечать ефективність дій наших Збройних сил. І друге – це ефективне функціонування лінії зіткнення. Ми не маємо створювати перешкод для звичайних цивільних громадян, і тому ми значно зробимо прозорішим видачу перепусток. Вона має бути електронна, не має бути жодних папірців, за яких беруть хабарі від п'ятисот до двох тисяч гривень. Люди не мають чекати місяці, але в електронному вигляді у наших спецслужб буде повна інформація в режимі реального часу, хто, коли, навіщо перетинає кордон, хто коли повертається, куди вони їдуть. І е, наші спецслужби зможуть набагато більшою ефективністю використовувати цю інформацію. Друга позиція – функції Збройних сил України. Там будуть лише оборона, Військовослужбовці не будуть перевіряти.
Угу.
Служба безпеки України буде боротися з корупцією під час перетину кордону і захисту для того, щоб не проникали на територію України від, від окупованої частини позиції щодо боєприпасів, вибухових пристроїв, підготовки терористичних актів, які, на жаль, почастішали і в Харківській, і в Запорізькій, і в Донецькій, і в інших областях. І ми маємо надійно це захистити. Я вже е, вівторок збираю воєнний кабінет і будуть прийняті надзвичайно важливі рішення. Додатково до цього, в зв'язку з воєнною ситуацією, ми, я сподіваюся, що будуть передані до Верховної Ради законопроект про запрошення миротворців, і ми набагато укріпимо позицію щодо збереження миру, стабільності вздовж лінії зіткнень і переходу до політичного врегулювання ситуації.